The cap was loose and it almost ruined my record collection.
Вітаємо вас, любі мої глядачі! Ми зірка Рейна! І сьогодні ми поїдемо в якісь непонятні скелясті гори з моєю екіпажею. З моїм екіпажем. Подорожокиць. В нього входять Низько, Мішаме.
Ліана. Рейнисько.
Мій звати Рейна, якщо, якщо хто не знає.
А звати Ліана, а не Ліанисько. Випадає.
Привіт! Ви не бачили доща? Да, до речі, погана новина, комеце їде з нами.
Де тут мій обід?
І міце теж.
М,
Ну і дощ, який за традицією трохи дохлуватий, воно там лежить притиснутий. Але скоро оживе, а ми поки почнемо подорож. Ми вже виїхали. І нам,
Виїхали і їдемо в Чехію.
а нам ще їхати цілих дві години. Тому можна зізікати. Зі, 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 зі.
Точніше, зізікають усі, крім доща. Мій дощ, що, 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 мій дощ, що, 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 мій дощ, що, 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 мій дощ, що, що, мій дощ, ось, ось, мій дощ, мій дощ, мій, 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 мій дощ, мій дощ, мій, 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 мій дощ, мій дощ, мій, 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 мій дощ.
Ми їдемо таке Рейнисько робить. Рейнисько, що ти робиш?
Відчепися, мій насолоджується природою.
Але ж там побував дощ.
Міша!
Там побував.
Мі літає, мі літає, мі літає, мі літає, мі літає і співає, мі літає, ме-ме-ме, мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі. Міці, перестань крутити дупу в камеру! Вибачте за це жахіття, вона вертить дупою в камеру. Мі.
Мі нікому не віддасть своє любе коценя, мі нікому не віддасть своє любе коценя.
Ти що, пошаліла?
Ні, мі нікому не віддасть своє любе коценя.
Мікою, ти вже віддала? Мі-мі-мі.
Моє коценя! Мі зараз. Мя, мі душать, мідуйте.
Мі зараз уже скоро почне.
Зараз приїдуть. Ось бачите, які у мене гарні зелені баньки, як хвоя. А у мене синенькі, як небо, здається, вони з мізас вилетять.
Мі, мі вже скоро почнуть перевалювати через гори між Польщею і Чехією. А що
Це мі правда.
А мі душать і не дають музику слухати в машині.
Да, Да, це правда. Ми зараз приїдемо, а це коментар краще не слухати. Вишви! Ось.
Я зараз їй покажу, кого тут треба вишвирювати. Цап, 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 цап.
Мі перемогло.
Цап! Тепер мій перемогло.
Раз, два, три. Ми в Чехії! Мя! Мя!
Час чухатись!
Вони вважають, що Чехія — це від слова чухія, тобто чухатися, час чухатися. Чух, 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 чух. А мі поки їсть.
Але ж там побував дощ.
Футь, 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 футь,
І там теж побував дощ.
Футь, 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 футь,
І там теж.
футь, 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 футь.
І там.
Мій дощ і мій робить офіційну заяву. Під час подорожі мій спробує зробити якомога більше каскадерських трюків зі скель. І дивіться, у мій морда впукнулася. Бо мій дощ.
Ми доїхали! Погодка така собі.
Але в основному все добре.
І вмію вуса.
І вміє вуся. У єдиної з цієї котячої компанії вміє вуся.
Неправда.
Чому?
Я в тебе єдиної. Ось бачиш, у мене теж є вуса. Мій все одно.
У неї їх немає, вона бреше.
Коп!
Мій дощ, щ, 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 щ. Мій дощ.
Мені треба спуститися в глибоке урвище, і мені здається, згинемо! Це капець!
Що він тут робить? Секундочку. А, точно! Мі згадало. Ай, на що бути дощем?
Привіт, любі мої глядачі! Привіт, Ліаничко.
М.
Цьом.
Ну, секунду, чим ми займаємося? Нас на камеру видно. Тьфу, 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 тьфу.
Да, мі. Ми зараз премося он туди. Нам ще година ходьби.
Але вже починає темніти. І ми заблока.
І починають виходити скажені коченята.
І ми згинемо разом з вухами тут.
Ой, мі, мі тікає.
Страшно.
Ми задерлися на гори. Тепер треба з них